У підвалі старого будинку на околиці Грейфорда Еліз Бріджер знайшла коробку, яка не була позначена жодним чином, лише стерта етикетка з номером справи. Її дід, Ліонель Бріджер, колись був інспектором поліції і протягом десятиліть зберігав у себе архівні матеріали, хоч більшість його колег давно списали їх на забуття. В коробці були пожовклі протоколи, плівки допитів на касетах і скляна ампула з висушеним слідом крові. Та серед усього цього один предмет завмер у її руках, як живий. Маленький срібний хрестик на тонкому ланцюжку. На звороті було викарбувано «Клер, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий». Еліз не знала імені Клер Вельтман. Але вона знала почерк діда, знала, що якщо він не здав цю справу до архіву поліції, то в ній було щось таке, що не давало йому спокою. Дівчина, судово-медичний аналітик нового покоління, відчувала в цій історії пульс, якого не бачила в інших справах. Вона почала із банального – сканування Д Н К з висушеного зразка. Системи, до яких не мав доступу її дід, тепер видавали точність до тисячної. І те, що вона побачила, змусило її зупинитися. Зразок мав збіг з Д Н К людини, зареєстрованої в архівах поліції у вісімдесятих як Роберт Делл. Робі. Студент, що загинув у Д Т П через рік після вбивства Клер. У поліцейській базі його не було серед підозрюваних, але його ім'я з'являлося на полях справи, мов тінь, якої ніхто не торкався. Дід ніколи не казав їй про цю справу. Ніколи. Еліз сиділа в тиші, пильно вдивляючись у чорно-біле фото дівчини, що лежало під папером. Її обличчя, зафіксоване в момент смерті, було ніжним і відстороненим, мов вона досі була десь далеко, між двома світами, очі відкриті. Вираз подиву застиглий. «Чому тебе не почули?» – прошепотіла Еліз. Бажаєш продовження? Підписуйся, залишай свою моторошну історію в коментарях. І, можливо, саме твій кошмар оживе в наступному відео.